Були прильоти, там погибло два чоловіка із нашого населення, вони якраз вечором вправлялися, і воно прилетіло прямо в двір, під осколками, під пулями ми їх ховали. Оце принесли, на кладбище кинули, вже яму вирили, під осколками хлопці яму вирили, осколки літали, тут бомбили. Ну от касетна бомба прилетіла, одна із касетних бомб от летіла, і вона розлетілася. А воно, видно, багато в одній касетній бомбі, цих маленьких. Возле стола 4 штуки упало, возле теннисної валейки. Тут одна упала, це посікла ворота. Оце возле вікна упала, ото труба здорова. І нам перекрили кришу, бо посічена була осколками. Попала в трубу, розбила два вікна, і оце от такої шкоди нам нанесла. Там я ще вікна позакривав, мішки з пісками, я позакривав з тої сторони, з цієї сторони. Ну так от і сидів. Осколки, якщо прилітали, вони прилітали в мішки з пісками. Оце ж касетна бомба, що прилетіла. Русські вирішили нас, так сказати, взяти на переляк. Тому що усі ж виїхали, вони ограбляли хати. Отак от стрельнуть по тобі, ти злякався, утік. А вони приїхали машиною, вигребли все і поїхали. Ну, а це мої вулики. Вони постраждали, тому що я не мог нікуди їх вивезти. Ми ж нікуди не це. Оце стояли тут вдома, у мене десь 60 сімей було. Хто мог, то сразу багато сімей повиїжджало. У мене жінка з дітьми виїхала. А я сам остався, бо треба було за хатою дивитися. У мене дідушка був лежачий 84 роки, я ж його не кинув. Так якось виживали. Тут, ну, трошки людей небагато було. В селі раніше, я не знаю, багато було, то це село як вимерло. Ніхто не ходив, ніхто нікуди не ета. Та й ходити не можна було, тому що я один раз вийшов, малого поросятам, треба було з малого, генератором на завести, ета, вони тільки звук почують, прибігають і забирають у тебе в основному. То я малого у сина там на дому, отсюда уходив, там малого, тихенько прибігав сюди. Ну, я однажды пішов малой, коли Света прибігає, каже, у тебе там дома русські лазять. Ну, я приходжу, а він викатив мой мопед, ну, жени мопед, викатив сюди на вулицю і каже, я його забираю.
А я потім через якесь время, время пройшло, приїжджає, а я медовик, займаюсь медом. У мене там стояло 12 бочок меда по 200 літрів, здорові бочки такі. Я не встиг здати перед війною. Під'їхали вечором, каже, ти отут не маєш слова більше сказати, так, в тебе є мед? Ну, кажу, є, кажу, ваші ж бачили, вже ж не скажу, що нема. Так, ми бочку меда в тебе забираємо. Ворували у людей, сина вони обібрали все повністю. Ну, під'їхали вечором, вони знайшли в гаражі мотоблок, забрали, прицеп той забрали. У хаті, хату зламали, двері зайшли. Ну, що їм нравилось, позабирали. У нас же ж ні світа не було, ні газу, ні води. Ото один колодязь тут був. Пів села туди бігали. Ми ще боялися, що вони будуть відступати і туди щось нальють, та ще отравлять когось. До Нового года в основному большинство сразу подъезжалося, потому що всі хочуть додому, де б ти не був, а рідні стіни краще. Моя сім'я приїхала, Люда з дітьми, а в мене будинок сімейного типу. В начале декабря вони приїхали. Сім'я воссоединилася 22-го года. І ми оце ж зараз і живемо так. А зараз у нас ще додавалось троє дітей, а зараз 10 чоловік прийомних дітей. Так що, ну, живемо. Радуємося житті, наскільки можна це сказати, що радуємося, тому що зараз, в останнє время, людей менше стало вертатися, наоборот, некоторі дивляться, що та й ми зараз дивимося, що боїмося, а вдруг прорвуться русські. Хоча надіємося, що наша ЗСУ люди відстоять. Ну, я думаю, що все одно буде побіда за нами. Ми з честю винесемо цю війну, і я думаю, що надалі ми будемо жити і процвітати, Україна буде процвітати.